Т. Г. Шевченко "Маленькій Мар'яні". Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карії оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре і дівоче не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло. Замучишся і проклянеш Бога, не цвіти ж, мій цвіте новий, нерозвитий цвіте. Зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.